Переходимо до нашого порядку денного. У нас одне питання порядку денного. Це про інформацію в стані про стан електроенергозабезпечення на території Мукачівської територіальної громади. Шановні колеги, я попрошу, давайте побудуємо нашу роботу конструктивно. У нас на засіданні є технічний директор Закарпаттяобленерго пан Сухан. Перше, він розкаже про ситуацію, яка відбувається в нас в громаді, скажемо свої зауваження, тому що я впевнений, у вас є питання і зауваження, є у громади в Мукачеві зауваження, тому що по відключеннях нам треба розуміння, нам потрібні якісь графіки, щоб люди хоча б розуміли, коли світло буде відключатися, коли воно буде включатися. Друге, щоб так само ці графіки застосовувалися рівномірно по цілій громаді. Не може таке бути, щоб в якихось районах світло є безперебійно, в якихось районах його немає деколи по добу, а навіть більше. Я вже не говорю навіть про села нашої громади, де, на жаль, на даний момент енергозабезпечення ще в гіршому стані, ніж у місті. Я запрошую пана Сухана до слова.
Доброго дня, Сухан Владислав, директор технічний Закарпаттяобленерго. Дякую вам за запрошення, шановний головуючий, депутати. Спробую максимально розказати про ситуацію, яка зараз є у нас у державі в частині енергозабезпечення. Станом на сьогодні Закарпаттяобленерго здійснює розподіл електричної енергії по електроустановкам на території Закарпатського всього регіону. У нас там є загальна кількість сто двадцять вісім розподільних підстанцій з класом напруги двісті двадцять, сто десять, тридцять п'ять. Відповідно, є ряд розподільчих Т П шість десять нуль чотири. Ними ми та, забезпечимо розподіл споживачам на території області. Станом на сьогодні е, навантаження е, Закарпатського регіону е, проходить з деякими режимними обмеженнями через дефіцит потужності е, в енергосистемі України. Дефіцит потужності виник, ви знаєте, з яких об'єктивних причин. На жаль, ми повинні суворо дотримуватися цих режимних обмежень, що дозволить нам працювати паралельно з енергосистемою Європи і цілої України, при цьому не призвести до розвалу енергосистеми через порушення балансу виробництва і балансу споживання. Баланс генеруючих потужностей формується кожен день, і до кінця дня воно доводиться нам як оператору системи розподілу на слідуючу добу. І ми відповідно до цієї доведеної потужності забезпечуємо розподіл цієї потужності по регіону. І відповідно диспетчер, який керує режимом області, повинен суворо дотримуватися доведеного ліміту. У випадку недотримання доведених лімітів, до нього, ну не до диспетчера, а як до компанії, вводяться додаткові обмеження, які повинні бути реалізовані в мінімальний короткий проміжок часу.
Для входження в ліміт. Це додаткові графіки аварійного відключення, графіки, спеціальні графіки аварійних відключень. Невиконання цих заходів може, ще раз наголошую, призвести до розвалу енергетичної системи України і поділу з погашенням всіх, ну, з погашенням е, окремих регіонів, областей. Тому цього допустити в ніякому разі не можна. Е, На сьогодні доведений ліміт по потужності складає станом на зараз двісті шістдесят сім мегаватт. Тобто, хоча такий аналогічний період навантаження Закарпатської області було б в межах чотириста п'ятдесят мегаватт, тобто дефіцит потужності є. Але ми всі, як громадяни, як підприємці, повинні до цього поставитися з розумінням і максимально вжити заходи по економії свого споживання, з можливості частково переносу свого навантаження на вечірні мінімуми або на резервні джерела живлення. Зараз розроблені графіки є, є виставлені на офіційному сайті. На жаль, при такій великій величині потужності нам не вдає, ну, не вдалося зараз спрогнозувати точно час включення споживачів, ну, але ми над цим працюємо. Зараз, станом на зараз, по кожній, по кожному енерговузлу додатково проробляються схеми щодо можливості оптимізації і перезаживлення, що дозволить в подальшому відключати споживачів з черговістю там, до восьми годин на добу. Ми над цим працюємо. Я розумію, що десь можуть бути від вас зауваження на наші дії, але ще раз, ми максимально керуємося тим, щоб зберегти енергетичну систему України, не призвести до її пошкодження і бо повтор, ну, перезапуск по всій області мережі може тривати досить довгий період часу.
Ми попросили, і чому спеціально зроблена позачергова сесія, багато до нас депутатів, до кожного з нас звертаються жителі, зробити, скласти графік відключення по мікрорайонах, по вулицях, щоб люди чітко знали, в який період буде електроенергія, в який буде відключення. Тому що це пов'язано, є електроенергія, нема води, є вода, нема електроенергії. І ось це основне питання, з приводу якого ми зараз зібралися. Будь ласка, це до вас прохання зробити графік.
Ми над цим питаннями працюємо. Буквально вчора до нас були представники вашого е, підприємства, які займаються водопостачанням та водовідведенням.
Водоканалу.
Вони надали пропозицію по пріоритетності заживленню е, і можливості відключення їхніх е, Мереж. Ми над цим пропрацьовуємо. Є з нашої сторони особа, яка з цим питанням безпосередньо займається в частині Мукачева. Тобто, і ми думаємо, ми вийдемо на цей графік, щоб не було такого, що електрична енергія появилася, води немає. Тобто воно буде йти в комплексі. Тобто з цим ми працюємо.
Скільки часу потрібно для того, аби були чіткі графіки і вони дотримувалися з вашої сторони?
Вірніше, щоб графіки діяли, бо графіки є.
Діяли. Діяли, дотримувалися.
Зараз над цим графіком ми додатково, ще раз я наголошу, працюємо. Ми будемо їх дотримуватися однозначно, але при цьому ми завжди просимо з порозумінням поставитися до того, що можливі перебої в термінах внаслідок об'єктивних причин, в тому числі неможливість проїзду до наших електроустановок через, мож, може бути проблематика з тим, що як зараз недопуск наших працівників до об'єктів для проведення вимкнень. Я думаю, що день-два, в принципі, ми вже прийдемо до того чітко, що ми будемо дотримуватися графіків при умові не погіршення ситуації з генеруючими потужностями на території України, при умові не буде додаткових пошкоджень наших, ну, всіх об'єктів мережі. Станом на сьогодні доведений ліміт по потужності. Диспетчер бачить поточне споживання всієї Закарпатської області. У нього, відповідно, є розроблені графіки, він застосовує там з сьомої години, він застосував графік погодинного відключення, чергу номер один. При умові, що ці споживачі, які зараз залишаються відключені, вони ж споживати не можуть, але інші споживають. І це навантаження росте, йому а він повинен йти в цей ліміт. І він повинен вже, йому доводить диспетчер, що ваш, переванта... ваше недотримання ліміта становить там тридцять мегаватт. тридцять мегаватт – це половина слідуючої черги. Тобто диспетчер мусить виконати відключення по додатковій черзі графіка погодинного відключення, не чекаючи той проміжок чотири години. Розумієте? Бо він вже повинен зараз зняти це навантаження. Тобто це вже призвело до того, що ми не могли дотриматися. Тобто є частина навантаження, яке зараз несе область, ті е, населені пункти, підприємства, організації в даний момент не рахують, е, що треба економити електричну енергію, тобто навантаження в них зростає, і відповідно до цього диспетчер повинен вжити якийсь захід. Першим заходом у нього є додатково ввести обмеження. Тобто він використовує слідуючу чергу для обмеження. Тим самим він вже не може дотриматися терміну, бо він гарантував, що вас відключать може, через десять, не через десять хвилин, а через чотири години. А тепер щодо того, що частина об'єктів з світлом постійно, частина без Від, з відключенням постоянними. На жаль, топологія мережі розподільчої будувалася з підходами як в мирний час. Об'єкти критичної інфраструктури приєднувалися до розподільчих мереж не напряму там, до підстанцій окремими лініями, а в цепочку звичайних Т П, де населені пункти, будинки, школи, лікарні і так далі. Відповідно, якщо на даному об'єкті є об'єкт критичної інфраструктури, ми не має, ну, ми не можемо його вставити в відповідний графік, бо це призведе до їх вимкнення. І через це так і получалося станом на тепер, що частина споживачів не відчувають пере-, то, що зараз діють обмеження. Друге, є ще такі питання, як системна автоматика. Тобто, коли даний споживач, він рахує, що він не включений в графік. Але це, це не так. Він включений, просто він включений у автоматику А Ч Р. Автомат, перша черга автоматики А Ч Р спасає роботу станції, генерації. Тобто станція працює з власним режимом захисту. Якщо є певні види регулювання, тобто що забезпечує станція, що оперативно може здійснити диспетчер. Оці введення цих графіків погодинного – це на довгострокову перспективу. Графіки аварійного, спеціальні графіки – це диспетчер може керувати протягом короткого терміну часу. Але є ще додатковий графік А Ч Р, який повинен діяти в випадку е, якоїсь е, позаштатної аварії без витримки часу, ну там нуль цілих одна секунда. Тобто фактично і ці фідера ми не маємо права залучати до погодинного відключення, бо вони забезпечують можливість працювання самої станції. Якщо буде пониження частоти в енергосистемі України і в Закарпатській області до уставки сорок дев'ять і один герц, відповідно, тоді ці фідера відключаться, тоді ці споживачі будуть без напруги. Розумієте? І це порушити ми не маємо права з точки зору безпеки роботи енергетичної системи України. Цей ліміт міняється. Тобто, якщо ми можемо говорити, що попередні тижні у нас було доведення ліміту на величині там сто п'ятдесят до двохсот мегаватт, то сьогодні ми вже говоримо про величину двісті сімдесят мегаватт. Це вже значний приріст е, дозволеної потужності. Тут, е, і це кожен просто, е, кожен день іде, ну, додаткове збільшення.
Відключають одні й ті самі будинки, розумієте? Тобто одні взагалі не відключають, одні постійно відключають, по двадцять годин на добу не вимкнені.
По питанню, по, по питанню
Таке враження, що він включив і забув виключити. Ну, і навпаки.
так, такого не буває, ніхто не забуває відключ-, відключити і включити.
Ну, то, то, тому і питання, скільки їх є, ви можете дізнатися, скільки людей працює?
Більше сотні е, працівників задіяні, задіяно іменно в частині оперативних перемикань.
Ті, що вимикають.
Диспетчер
Вимикає це е, функцію виконання оперативних перемикань, виконує диспетчер по телемеханіці, плюс оперативний персонал, який безпосередньо є на підстанціях вузлових сто десять тридцять п'ять десять кіловольт. Їх є багато, вони по змінам працюють.
Тетяна Дмитрівна.
Чисельність більш, ну, до сотні чоловік.
Ми вам доносимо ту ситуацію, яка є, і, можливо, у тій ситуації хочу підняти питання, ви просто розберетеся, після цієї наради підете і вивчите, а далі ми також погоджуємося, що ми будемо вести роз'яснення серед наших, відповідно, громадян і пояснювати їм ту ситуацію. Але в мене є, в мене купа є звернень, де пишуть як до представника влади <laughs> щодо тих скарг. Але агломерують тільки питання, тільки два. Перше, всі громадяни цікавляться, чи можливе оприлюднення, ну не графіку, а розподілу в Закарпатті між територіальними громадами, щоб вони бачили, що Мукачівська територіальна громада, скільки її, скільки інша територіальна громада. Якщо ми всі прагнемо прозорості і публічності, то де це їх цікавить, якщо це є, де є, якщо цього немає, то просимо зважити на прос-, на прохання наших громадян, щоб вони бачили, що Мукачево таке ж самий регіон, як і інші, і щоб вони в цьому були заспоко-, заспокоїлися. Це таке перше. Друге, велике прохання все ж таки вивчити ті ситуації, тому що, повірте, що у мене тут є звернень, де по двадцять чотири, по двадцять вісім, по тридцять три, по тридцять шість, двадцять вісім годин немає електроенергії, на три години з двох до п'яти дали і знову двадцять дві години немає. Критична ситуація у нас у гуртожитках університету. Я вас прошу зрозуміти, це е, живе велика кількість переселенців, жінки з дітьми, чоловіки, яких воюють, немає двадцять дві, у них є, отут є, також у мене є звернення, немає електроенергії. Перше, якщо так буде далі, то я буду звертатися до головного лікаря, тому що у мене виникне в гуртожитках друга ситуація, критична ситуація. Ми це все розуміємо. І всі громадяни не мають претензій. Повірте, вони всі пишуть три ключові слова. Вони просять графік, публічний, прозорий і рівномірний. Лише це. І дуже просимо вас, ми розуміємо, ми розуміємо, як вам складно. Але якщо ви дослухаєтеся, ми готові з цим графіком працювати з нашими громадянами і доносити їм, що треба, вони розуміють всі, що якщо виникне поза графіком якась один раз критична ситуація, це можливо. Але повірте, три тижні люди живуть в постійній критичній ситуації. Вони вже також як, ну, як голий нерв. І тому ми розуміємо, як вас складно, але закликаю, якщо ми Десь побачить перше графік, як стоїть Мукачівська територіальна громада. Можливо, я не зовсім правильно сформулюю це питання, але ви мене зрозуміли. І друге, люди просять прозорі, відкриті і рівномірні графіки.
Наші працівники так само громадяни Мукачівського, міста Мукачева, Мукачівського району, вони так же само, як звичайно, як всі громадяни, перебувають в таких ж самих режимах обмежень. Так, ми на сайті виставляємо перелік відключених населених пунктів, в тому числі як Мукачівської територіальної громади, Мукачівського району, так і Бер...
Не про це йде мова. От є у вас певний ліміт.
Дивіться, я можна, можна я трохи, можна трохи перефразую.
Я так.
Нам би треба до якоїсь конкретики до якоїсь доходити, тому що ми будемо ще дві години говорити про те, що є. Є місто Мукачево. Хто не знає, така інформація, плюс-мінус сто мегаватт Мукачево споживає на піку. В обленерго є енна потужність, яку вони можуть, ну, Мукачево споживає сто мегаватт, щоб ми розуміли, четверть області – це Мукачево. Скільки економіки тут, стільки тут і споживання. В обленерго є енний ліміт на місто Мукачево. Якщо цей ліміт становить п'ятдесят відсотків, чи можливо так зробити, що виписати перелік критичної інфраструктури, які мають бути забезпечені безперебійно, а все інше ділити пропорційно? Але в чому суть питання? Справедливі графіки для всіх. Всі поставляться з розумінням, якщо буде світло вісім годин на добу, але всіх одинаково. Тому що зараз, ну, виникає проблема, я думаю, до мене люди звертаються нон-стоп, телефон гарячий, особливо Фейсбук, у вас кожного депутата так само. Сама більша проблема – це коли зараз останній час взагалі вмикається світло, двадцять хвилин вимикається. Це проблема Росвигова, це проблема Паланка. Те, що ми чули останній час. Тобто тут, що нам треба зробити для того, щоб напрацювати ці графіки? Ми, я думаю, певні, всі готові підтримати. Перше, допомогти працювати з населенням. Тому що кожен день до вас ходять мітинги, і люди будуть ходити, тому що немає розуміння, тобто немає інформації. Ми готові все перечекати, але по графіку. Українська нація сильна, мукачівці так само сильні. Ми готові все зробити, але по графіку. Е, як це випрацювати? Скільки часу на це потрібно? Е, ми сьогодні є п'ятниця. Ви готові завтра проговорити про графіки? Щоб, якщо конкретно, понеділ, неділя, понеділок, ми зберемося так само. І після цього, ну, тут є всі обрані громадою Мукачівської громади. Не тільки міста Мукачево, а ще п'ятнадцять сіл. Хочу замітити. Ми готові працювати всі з населенням, доводити інформацію спільно. Ми зараз всі з вами в одному, чи це назвати можна кораблем, будь-чим це назвати. Ми всі разом. Треба цей період пройти. У нас є критичні наступні три місяці. Три місяці зими. І ситуація, я думаю, поки що нічим кращою не стане. Але коли є можливість забезпечувати, щоб ми вийшли на якесь розуміння. Друге важливе питання – вода, каналізація.
Це є критична інфраструктура. Е, я думаю, всі погодяться зі мною, що найбільша проблема – це не те, що світла нема, а те, що нема води і нема каналізації. Ми бачимо, що відбувається в Києві, у мене є багато знайомих. Коли нема каналізації, паралізовано все. Тому що у кого є газ, гарячу воду ще можна хоча б нагріти, можна і помитися і так далі. Але коли немає води і каналізації, все. Тобто, от випрацювати оці два питання. Графік, справедливе відключення всіх рівномірно і так само не відключення критичної інфраструктури, що стосується водозаборів та ка ен ес. Хочу до, до відома депутатів, до речі, довести, що не проблема, якщо не працює вода, проблема, якщо не працює каналізація. Якщо затопляться наші ка ен ески, це, ну, це не те, що десятки мільйонів гривень, це, можливо, до сотні мільйонів гривень, щоб це все відновити. Саме за те ми передбачили закупівлю генераторів, оголошена відкрита процедура торги, але це займе так само час. Друге, ми ще маємо готуватися спільно до гіршого. Давайте чітко собі давати звіт в тому, що може бути гірше. І пропрацювати ті ж самі алгоритми дій з вами, що нам треба зробити з бізнесом в місті і так далі, щоб у випадку тотального блекаута місто продовжило працювати. Я думаю, не настільки проблема з приватним сектором, найбільша проблема з нашими багатоповерхівками, особливо які з панельні будинки бетонні. Цегляний будинок тримає ще тепло, панельний не тримає. При мінусових температурах ми будемо бачити, мати техногенну, техногенну е, катастрофу на території нашої громади. Дивіться, щоб ми не просто зараз поговорили, е, перша пропозиція. У нас є саме рішення. Я би пропонував створити депутатську робочу групу від представника від кожної фракції. Зараз вони не готові, я так розумію, говорити, графіки конкретно нам довести.
Ми працюємо над цими графіками, ми готові вашого представника залучити до, до обговорення по цим графікам, ну і для координації тих об'єктів,
Ну, ми створили робочу групу, я думаю, зараз робоча група вибере представника, хто буде представляти.
так, для е, е, конкретизації пріоритетних напрямків по відновленню електропостачання і по невідключенню.
Відповідно, вношу тоді пропозицію в це питання включити створення робочої групи задля подолання енергетичної кризи, яка є на території Мукачівської громади. Так наша робоча група буде називатися. Склад групи від депутатського корпусу, від кожної фракції. БЮТ, Лізанець, ка ен ка ес, Шинк, Європейська солідарність, Кушнір, Рідне Закарпаття, Бігунець, КАП, Боднар, е, Слуга народу, Гречкун, е, За майбутнє Ільницький. Так. Плюс від міської ради, е, тут треба включити Дерев'яник Мар'яна Федорівна, щоб з бізнесом легше було спілкуватися. Барчій Едуард Васильович, це заступник з інфраструктури. Протокол групи так само треба вести. Протокол групи буде, робочої групи буде вести секретаріат міської ради. Відображайте так само це в рішенні. Пропозиція групі напрацювати, напрацювати відповідні рішення, невідкладно подати мені як міському голові, щоб я міг призначити позачергове засідання сесії міської ради для розгляду даних питань.